Доброго дня, друзі. Давайте скоренько розглянемо такий коптер відомий ZLL. Ось такий він де сумочний коптер SG 109 Max. Значить, тут от, що ми маємо? Маємо інструкцію. Тут викрутка лопасті і шнур для зарядки. От. Коптер ось такий досить привабливий. Камера тут вже йде на трьохосьовому підвісі. Джимбал, коптер 250 грам, що дозволяє йому літати за кордоном без дозволу. От, маємо таку батарейку, батарейка 3800. Також є датчик. От, датчик має бути рухомий. Зараз ми його розпакуємо. Да, датчик, от датчик рухомий. Не будемо його розкривати. Не бачу такого змісту. Так, вмикаємо дрон. Так, два рази треба натиснути. Як в других версіях, дрон включився. Ось. Маємо такий от до нього пульт. Пульт вже йде сенсорний. Ось. Включається. Ну, трошечки буде думати, як всі фірми ZLL коптера, вони трошки думають. Значить, тут камера. Тут має бути швидкість. Ну, це що касається екранчика. GPS. ОК. Возврат. Включити. Калібровочка. Ага, швидкість тут нажимаєте. Чекаємо. Ось він зв'язався. Так, зараз камера, дивіться, яка досить приваблива камера. От вона на підвісі, дроном рухаємо. Камера стоїть. Зараз скоренько відкалібруємо. Значить, що ми калібруємо? Перший гіроскоп. Угу. І калібруємо за компас. Ось, він показав коптерчик. Зараз має пікнути. Пікнув, перевертаємо. Пікай ще раз. Давай, давай, друже, пікнув. От, ставимо на землю. Для того, щоб злетів в кімнаті, в приміщенні, виключаємо GPS. От GPS off. І ось коптер злітає. От нажимаю. І пішов. І сів. Ось такий досить привабливий дрон, дивіться. Яка, якщо бачите, яка хороша в нього камера.